Цей день в історії Азербайджану є одним із найтрагічніших. 20 січня 1990 року радянська армія ввела війська до Баку, розпочавши кривавий розстріл мирного населення. Того дня загинуло 147 осіб, близько 744 були поранені та більше як 841 особа арештована.
Творилось много.
Робилося багато. Підірвали і телебачення, і безневинних людей, домівки зруйновані були. Починаючи з 90-го року, весь азербайджанський народ цю дату 20 січня відзначає як траур для Азербайджану.
У Кривому Розі азербайджанська діаспора зібралась, аби вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти до пам'ятників на честь захисників України, аби разом з ними згадати і про своїх героїв. Ця подія має особливе значення не лише для азербайджанців, а й для всього світу, адже вона нагадує про агресію, яка нині повторюється Російською Федерацією і на території України.
Сьогодні
Ми сьогодні поклали квіти загиблим на фронті українцям, віддали їм честь. Покажемо фільм про 20 січня. Наші активісти будуть виступати. Ми хочемо показати 20 січня 1990 року, що відбулося в той час, який продовжується зараз в Україні. Це агресія російського імперіалізму проти людства.
Азербайджанці в Кривому Розі висловили солідарність з українським народом, згадуючи також збитий 25 грудня минулого року азербайджанський літак, який став черговим доказом шовіністичної політики Росії. Цей день є не лише скорботою, а й днем пам'яті про героїзм народу, який обрав свободу. Доля України з Азербайджаном є схожою, і разом ми подолаємо спільного ворога, який чомусь вирішив, що має право калічити людське життя і мрії своїх сусідів. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.